Сьогодні ми продовжимо визначати склади у словах. Давайте згадаємо, як визначаються склади у слові. Треба прикласти руку до підборіддя та повільно промовляти слово, торкаючись підборіддям до руки при вимовлянні кожного складу. Скільки торкань підборіддя до руки при вимові слова, стільки і складів. А ось і перша вправа. Давайте допоможемо тваринам знайти свої будиночки відповідно до кількості складів у слові. В кожному будинку різна кількість віконечок. Скільки у будинку віконечок, стільки і складів повинно бути у слові назви тварин. Вимовляємо перше слово. Папуга. Скільки разів відкрився ротик? Три. Що це означає? У цьому слові три склади. В який будиночок заселимо папугу? У будиночок з трьома віконечками. Правильно. Наступне слово лев. Скільки в цьому слові складів? Один. Наш ротик відкрився тільки один раз. В який будиночок ми заселимо лева? У будиночок з одним віконечком. Далі слово слон. Скільки разів відкрився ротик? Один. У цьому слові один склад. Слона ми заселяємо в будиночок з одним віконечком. Далі слово тигр. Скільки в слові тигр складів? Вірно, в цьому слові один склад. Заселяємо тигра в будиночок з одним віконечком. Наступна тваринка заєць. Скільки складів у цьому слові? Скільки разів відкривався ротик? Два рази. Що це означає? Це означає, що в цьому слові два склади. Відправляємо зайчика в будиночок з двома віконцями. Далі миша. Скільки в цьому слові складів? Правильно, два склади. В який будиночок заселяємо? З двома віконечками. Наступне слово метелик. Скільки разів відкрився ротик? Так, три рази. Це означає, що метелик буде жити у будиночку з трьома вікнами. І останнє слово бегемот.
Скільки разів відкрився ротик? Три рази. Це означає, що в цьому слові три склади. Бегемот буде жити у будиночку з трьома віконечками. Молодці, діти! Продовжимо вчитися визначати кількість складів. Які предмети зображені у нас на малюнку? Чашка, піраміда, м'яч, машинка. Давайте визначимо кількість складів в словах, назвах предметів та доберемо відповідну схему. Один склад позначаємо одним прямокутничком. Перше слово чашка. Скільки складів у цьому слові? Так, два. Яка схема нам підійде? Вірно, схема з двома прямокутниками. Наступне слово піраміда. Скільки разів відкрився ротик? Чотири рази. Це означає, що у слові піраміда чотири склади. Яка схема нам підійде? Вірно, з чотирма прямокутниками. Далі слово м'яч. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад, значить, один прямокутник. І останнє слово машина. Скільки складів у цьому слові? Так, три склади. Три прямокутничка. Молодці, діти. Назовіть предмети, що зображені на малюнку. Замок і замок. Ці слова мають однакові звуки, але вимовляються по-різному. Давайте вимовимо слово по складам. Перше слово замок. Скільки складів у цьому слові? Так, два склада. Який склад ми говоримо голосніше? Другий. Вірно. Наступне слово замок. Скільки складів у цьому слові? Також два. Який вимовляється голосніше? Перший чи другий? У цьому слові перший склад вимовляється голосніше. Склад, який вимовляють голосніше, називають наголошеним складом. Уважно розгляньте малюнок, що ми бачимо на ньому. Ми бачимо кімнату, в якій обідає сім'я. Які меблі знаходяться в цій кімнаті? Диван, стіл, стільці, полиця.
А тепер визначимо кількість складів у кожному слові та наголошений склад. Щоб визначити наголошений склад у слові, будемо використовувати питальний тон. Перше слово диван. Скільки складів у слові? Так, два. А тепер запитаємо, це диван? Який склад вимовляється голосніше? Перший чи другий? Так, другий. У цьому слові наголошений склад другий. Далі слово стільці. Скільки складів у цьому слові? Два. А тепер запитаємо, це стільці? Який склад вимовляємо голосніше? Перший чи другий? Так, другий. У цьому слові наголошений другий склад. Наступне слово полиця. Скільки складів у цьому слові? Три склади. Запитаємо, це полиця? Який склад вимовляємо голосніше? Другий склад вимовляємо голосніше. Наголошений склад у цьому слові другий. І останнє слово стіл. У цьому слові тільки один склад, і він є наголошеним. Що зображено на цьому малюнку? Одяг. Поділимо кожне слово, назву на склади та визначимо наголошений склад. На письмі наголошений склад позначається значком, малесенькою рисочкою зверху та називається наголосом. Перше слово шапка. В цьому слові два склади, два прямокутнички. І ми бачимо значок на першому наголошеному складі шапка. Перший склад вимовляємо голосніше. Наступне слово шуба. Скільки складів у цьому слові? Шуба. Два. Визначаємо наголошений склад. Перший чи другий? Шуба. Який склад я говорила голосніше? Перший. Правильно, наголошений склад перший. Вибираємо два прямокутничка. Далі кофта. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Який склад ми чули голосніше?
Кофта. Перший склад у цьому слові наголошений. Наступне слово штани. У цьому слові скільки складів? Два склади. Нам потрібно два прямокутнички. А який склад говориться голосніше? Штани. Перший склад говориться голосніше. Вірно. Далі слово шарф. У цьому слові перший склад, тому він і наголошений. І останнє слово рукавиці. В цьому слові скільки складів? Давайте ще раз повторимо. Рукавиці. Правильно, чотири склади. А який склад наголошений? Який склад говориться голосніше? Рукавиці. Вірно.